Доброго дня, шановні депутати. Кворум є. Починаємо засідання. З порядком денним всі ознайомлені?
Так.
Потрібно зачитувати?
Ні.
Порядок денний цього засідання складається з 26 питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження чи доповнення до порядку денного засідання? Так, голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перше питання. Про створення комісії з визначення розміру та відшкодування збитків власниками землі та землекористувачами.
Шановні депутати, даним проектом рішення запропоновано створити комісію з визначення розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області та затвердити положення визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Додаток номер 2. Що хочу сказати, то що даною комісією буде розраховуватися нанесені збитки громаді під об'єктами нерухомого майна, які є у власників зазначених цих будівель. Тобто, якщо є у громадянина, наприклад, магазин, а під цим магазином він не сплачує орендну плату, то ми будемо на підставі цього положення та комісії мати можливість розрахувати відповідно до нормативно-грошової оцінки збитки, які були нанесені громаді. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Карбунян Любові Панасівни щодо внесення змін до договору оренди землі від 10 лютого 2025 року.
Даним проектом рішення вносяться зміни до сторони даного договору. Було приватне підприємство «Істер» і зміна йде на Карбунян Любов Панасівну в зв'язку з зміною власника цього об'єкту нерухомого майна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кривенка Дмитра Анатолійовича щодо поновлення договору оренди землі під номером 135718 від 21.09.2018 року.
Даним проектом рішення запропоновано поновити строком на 7 років договір оренди землі Кадастровий номер, останні цифри 1328, площею 61,3714 га для ведення фермерського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 0247.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 20,5347 га, кадастровий номер 0247, останній, за цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради. На підставі статті 136 Земельного кодексу ми не маємо права проводити торги, якщо земельна ділянка більше 20 гектар. Тому ми робимо поділ. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 0581.
Аналогічно, значить, надати виконавчому комітету дозвіл Кілійської міської ради дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 27,4983, кадастровий номер останній 0581 на території Червоноярської сільської ради. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером остання цифра 0551.
Також даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 27,1666 га, кадастровий номер останній 0551 на території Новоселівської сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Кілійська ВЕС».
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовної площі 20 га за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як польові дороги, прогони на території Одеської області, Ізмаїльського району, місто Кілія за межами населеного пункту. Також даним проектом рішення запропоновано фінансування робіт із землеустрою забезпечити за рахунок коштів товариства з обмеженою відповідальністю «Кілійська ВЕС» згідно з укладеним договором із розробником документації із землеустрою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Що таке ВЕС?
Ну, у нас
Ні, що це за
ну, это товариство Кілійська ВЕС, то есть это підприємство планує будівництво вітряків.
Ага.
Да.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кілійського міського споживчого товариства щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площі 0,1380 га, кадастровий номер останній 0086 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, 22А. Прошу підтримати дане проект рішення. На цю земельну ділянку є державний акт на право постійного користування.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кушніренка Михайла Михайловича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 1,4134, кадастровий номер останній 0673 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Шевченка та Т, 141А. Передати Кушніренку Михайлу Михайловичу в оренду строком на 49 років земельну ділянку і встановити, ну, я основні говорю пункти, встановити ставку орендної плати за користування земельною ділянкою 8% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу вас підтримати даний проект рішення. Це під об'єктом нерухомого майна. У громадянина є нерухоме майно, він бере 1 гектар
А скільки там сума?
1,4.
41,34. Ну, у нього складські там приміщення.
Добре. Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Парван Наталії Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 3,4106, кадастровий номер останній 0308 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка за межами населеного пункту та виділити Парван Наталії Іванівні земельну ділянку в натурі на місцевості площею 3,4106, кадастровий номер 0308 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
По спадщині.
Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімекс 7 Дунай».
Даним проектом рішення запропоновано передати товариству з обмеженою відповідальністю «Вімексім Дунай» в оренду строком на 49 років земельну ділянку 1,1142, кадастровий номер останній 0982 для розміщення та експлуатації будівель і споруд річкового транспорту, що розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада. Другим пунктом передати товариству з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімексім Дунай» в оренду строком на 49 років земельну ділянку площею 1,1143 кадастровим номером останній 0871 для розміщення та експлуатації будівель і споруд річкового транспорту, що розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада. Встановити ставку орендної плати за користування земельними ділянками, які зазначені пунктом 1.2 даного рішення, в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки. Копії проєктів договорів додаються. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кілійського міського споживчого товариства.
Даним проектом рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0849 га, кадастровий номер останній 0312 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Центральна, 29А. Передати Кілійському міському споживчому товариству в оренду строком на 49 років земельну ділянку площею 0,0849 га з кадастровим номером останнім 0312 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Центральна, 29А. Встановити ставку орендної плати за користування зазначеною земельною ділянкою 5% від нормативно-грошової оцінки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов».
Даним відповідно до висновку постійної комісії з питань земельних відносин від 25.06.25 року щодо доручення відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради підготувати на чергову сесію Кілійської міської ради проект рішення про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов». Було підготовлено даний проект рішення і запропоновано погодити товариство з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов» надання у користування під мисливські угіддя на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски, за межами населеного пункту земельні ділянки комунальної власності загальною площею 508,1129 га згідно що додаються. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Дем'яненка Дмитра Ілліча.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га, кадастровий номер останній 0209 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, 133А, та передати Дем'яненку Дмитру Іллічу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Трипольського Віктора Олексійовича та Трипольської Катерини Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0756 га, кадастровий номер останній 0296 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кобзарська, 13, та передати Трипольському Віктору Олексійовичу та Трипольській Катерині Іванівні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Конотопської Анни Русланівни.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою та передати Конотопській Анні Русланівні у власність земельну ділянку площі 0,1000 га з кадастровим номером останній 0066 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Хлібна, 15. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кучеренко Ніни Євлампіївни.
Іванівни.
А, Іванівни.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою та передати Кучеренко Ніни Євлампіївні у власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останній 0128 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Весняна, 29. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Ільченко Наталії Андріївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Ільченко Наталії Андріївні у власність земельну ділянку площі 0,0447 з кадастровим номером останній 0085 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, 12. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Мельниченко Катерини Іллівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Мельниченко Катерині Іллівні у власність земельну ділянку площі 0, 1000 га з кадастровим номером 0043 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, 61. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Петренко Вікторії Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Петренко Вікторії Михайлівні у власність земельну ділянку площі 0, 1000 га з кадастровим номером останній 0129 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 77. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Костенко Валентини Федорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Костенко Валентині Федорівні у власність земельну ділянку площі 0, 1000 га з кадастровим номером останній 0118 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Задунайська, 85. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Михайліченка Руслана Панасійовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Михайліченку Руслану Панасовичу у власність земельну ділянку площі 0, 1000 га з кадастровим номером 0208 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, 133.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Данілової Людмили Іллівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0 1000 га з кадастровим номером останній 0219 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, 64 та передати зазначену земельну ділянку у власність Даніловій Людмилі Іллівні. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Тихонович Галини Денисівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Тихонович Галині Дионисівні у власність земельну ділянку площею 0, 1000 га з кадастровим номером останній 0193 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, 112. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Яшина Сергія Степановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Яшину Сергію Степановичу у власність земельну ділянку площею 0,25 га з кадастровим номером останній 0644 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, 5. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Романовської Ольги Єфімівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою.